Стосунки в рецесії. Чому дедалі менше людей хочуть бути в парі? Це обкладинка, тема і центральна стаття сьогоднішнього номеру журналу The Economist. Зараз у Німеччині та Швейцарії кожна третя людина у віці 25-29 проживає без партнера. Серед американців віком 25-34 таких аж половина чоловіків та 41% жінок. Кількість одиночок у світі, які мали би бути спарованими станом на 25 рік, складає понад 100 мільйонів. Із них, правда, 20 або 30 мільйонів у Китаї. На графіку бачимо динаміку, як зростала частка домогосподарств, які складаються з однієї особи по різних країнах світу від 60-го року до 2018-го. Після ковідного карантину тенденція продовжується. Найбільші значення зараз у згаданої Німеччини, Нідерландів та Франції. Статистика по Україні буде лише після проведення післявоєнного перепису населення. Більшість молодих, які не мають пари, відповідає, що їм класно і вони не страждають на самотність. Але на питання, чи хотіли б ви стосунків, створити сім'ю, від 60 до 73% відповідають ствердно. І далі наступний парадокс. Чи ви щось робите для створення стосунків? 50% відповідають: ні, нічого не роблю. То що ж за революція в стосунках трапилася за останній час? Куди котиться світ? Вчені виділяють першу причину. Жінка стала незалежною, фінансово самостійною, народжує переважно одну дитину і не бачить потреби у чоловіку, якого потрібно тягнути або який не витягує хоча б половину всіх обов'язків та потреб родини. Друга причина, і це нове для демографів, соцмережі, Інстаграм та додатки для знайомств створюють нереальні відфільтровані образи бажаного партнера. Наприклад, найпопулярніший фільтр – чоловік має бути вищим 180 см. Плюс соцмережі вбивають соціальні навички, менше живого спілкування, важче створити сім'ю, а отже менше сімей, подальше зниження народжуваності, проблеми для економіки і підвищення рівня злочинності. Чим більше холостяків, тим вищий рівень насильства в суспільстві. Держави не знають, що із цим робити. Можна проводити безліч стимулюючих заходів, соціальну пропаганду знайомств та побачень, різні пільгові кампанії. Частково проблема здатна і сама розсмоктатися. Обидві статі адаптуються до нових реалій, нового розподілу обов'язків і, зрештою, укладання шлюбу та створення сім'ї досі вважаються нормальним явищем.